Всім привіт! З вами інформаційно-розважальний інтернет-проект «По-нашому». І сьогодні у нас в гостях організатор першого в історії Липовця рок-фестивалю «Купальська спека», виконавець важкої музики та просто цікава особистість Олег Дубовик. Доброго дня, Олег! Ми раді вітати вас у нашій студії. Сьогодні ми поговоримо про рок-фестиваль «Купальська спека». І насамперед ми хотіли б почути, як виникла ідея проведення цього фестивалю.
Е, Значить, е, ідея ви- виникла доволі спонтанно. У мене завжди була мрія с- е, створити якийсь рок-концерт в нашому місті, але ніяк вона не мала своєї реалізації. Але одного разу, коли ми зібралися на репетицію нашим гуртом «Менхант», е, в- всіх учасників не було, і, і свою ідею я виказав е, м, е, Олександру Терлецькому, який тоді був присутній. Він одразу підтримав, підтримав е, мою ідею. Ми того ж вечора зателефонували нашим колегам з різних гуртів е, нашої області. Вони також е, зразу відгукнулись. І, здається, ну, вже на слідуючий день ми проводили наш фестиваль.
Коли ж відбулась прем'єра фестивалю?
Е, ну, Значить, е, вперше він відбувся під назвою, ще не було тоді такого бренду, як «Купальська спека». Е, Тоді він називався, м, ми його не планували щорічно проводити. Це, м, він називався тоді м, «Не дай собі зів'яти». І це було е, сьомого липня дві тисячі шостого року. Тому потім у нас вже і виникла така ідея назвати його м, е, «Купальська спека» і проводити кожного року під Івана Купала.
Які гурти брали участь у фестивалі «Купальська спека» за весь період його проведення?
Е, За всю історію нашого фестивалю на нашому майданчику виступали такі відомі гурти, як е, Ундіна, Фрідом, е, Некромант, е, це з міста Вінниці, Тавр, київська команда дуже сильна. Е, Потім е, Ладижинська Інфекшн, Калинівський Декорум, які теж мають вже свої диски, ви- випустили. От, Сльози відчаю — це зовсім не з нашої області, це м, Сокиряни, е, теж дуже сильна група. Е, Також з Хмельницького були Маджесті, е, м, Зілінець, е, Steel Dragon, а також ду- дуже багато інших. За п'ять років я не можу всіх <laughs> пригадати. Так. Мені дуже приємно, що м, е, група Деградант Вінницька, вона е, ст- м, дебютувала на нашому е, майданчику.
А потім зараз її, можна сказати, стартувала. Зараз вона має дуже велику популярність, записала вже своїх три альбоми і має шанувальників не тільки в Україні, а й поза межами її.
Яка рок-група мала честь представляти наше місто Липовець на фесті?
Що змістовно нашого міста, то в нас представляли такі групи, як Manhunt, учасником якої є я, також Нагвайр група. І в один якогось року я запропонував пісні свого сольного проєкту Old з альбому «Чорно-білий». Хоча учасники там ті самі, що Manhunt, але по стилях ми зовсім відрізняємося, то так я і відділив ці проекти.
Ви говорили, що фестиваль «Купальська спека» є саме рок-фестом. Яка ж основна аудиторія була присутня на концертах?
Особливо приємно було те, що серед всенької аудиторії глядачів, серед яких переважно була молодь, більше майже десь половину складали гості міста, тобто не тільки наша місцева молодь, а багато хто приїхав подивитися на якісний рок, який підтримати своїх улюблених гурти. Дуже приємно було, що майже кожного року був присутній Іллінецький байк-клуб, який завжди влаштовував таке видовищне шоу, ну, можна сказати, байк-парад. Ми вже добре потоваришували з ними. От, вони приїжджали завжди підтримати свою команду Steel Dragon, і завжди приємно з ними було спілкуватися.
Що ви можете сказати про представлені на фестивалі стилі музики?
Всі команди наші представляли такий напрямок музики, як так званий важкий дивізіон металевого року.
Олег, а тепер декілька слів щодо кількості глядачів у різні роки проведення купальської спеки.
Значить, що я можу сказати про тенденцію якби масовості глядачів, то до дві тисячі дев'ятого року, значить, в дві тисячі дев'ятому був пік популярності нашого фестивалю, зал був повний, слем-зона також, ніхто не байдикував, всі відривались, весело дуже було, не, не, навіть не дивлячись на те, що концерт тривав більше п'яти годин, тобто люди вже і стомилися, але було дуже драйвово. Починаючи, на жаль, з дві тисячі десятого року почала якось популярність фестивалю падати. Напевно, що наші глядачі вже стомились від цього драйву.
Чи є у нашій області подібні фестивалі важкої музики?
Наскільки мені відомо, аналогами нашої спеки є ще декілька фестивалів. Це такий фестиваль, як в місті Ладижин, Heavy Ладижин Fest, на якому Manhunt також приймав участь, наша група.
І фестиваль в місті Бар Бароко. Ну і, звичайно, вінницький самий відомий Терорайзер. Хотілося б, звичайно, дорости до його масштабів, але, на жаль, поки що ми не маємо ні фінансової такої підтримки, ні технічної. Хоч хотілося б зупинитися на технічній підтримці. Збираємо все, що можемо по всіх музик- музикантах, які можуть щось надати допомогу. Ну, май, ну, хотілося б дуже в технічному плані ми дуже сильно відстаємо від фестивалю Терорайзер. Хотілося б хоч трішечки, щоб була якась технічна допомога краще.
Нам відомо, що ви є учасником рок-гурту, а чи працюєте ви над іншими музичними проектами?
Поки є невелика перерва в, наш, в нашій діяльності, щоб не гаяти часу даремно, я почав займатися своєю сольною творчістю. Тобто зараз я працюю над альбомом «На брудершафт со смертю». Вже є повністю готовий матеріал по альбому «Рассвет тьмы», який я записав на слова російського молодого талановитого поета Дмитра Таябіна. Також розпочав діяльність з онлайн-проекту стороннього з талановитим гітаристом, колегою з дружківської групи «Сансара», що на Донеччині. Вже вийшов, записали першу пісню «Новий мір». Також працюю поки що.
З ваших відповідей ми багато дізналися про даний рок-фест, як виникла ідея його створення, хто приймав у ньому участь. Тепер цікаво дізнатися, хто виступив спонсором цього дійства та хто, можливо, допомагав у його проведенні.
Хотілося б побачити серед наших спонсорів якісь фірми міста, області. Вони можуть розмістити на сцені, а також в залі свої рекламні банери. Я думаю, що для молоді, ну, присутня молодь – це вклад грошей в майбутнє. От. Також хочеться подякувати Геннадію Терлецькому за надану технічну підтримку, за наданий зал, за всіляку допомогу в організації фестивалю, а також своїм співорганізаторам. Це Олександр Терлецький, брати Хамлови, Ігор Притулюк, Володимир Западнов, Олександр Зіменко з Вінниці, які також дуже багато допомогли нашому фестивалю. І, звичайно, нашій активній молоді, яка також брала активну участь в підготовці до фестивалю. Тобто робили афішу, допомагали робити, розклеювали наші рекламні афішки. Всі минулі роки фестиваль був безкоштовним, тобто не бралась плата за вхід. Ми хотіли цим показати, щоб ми якби до себе Запросити побільше людей, щоб люди побачили, що важка музика — це не тільки, це зовсім не, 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 скажімо, поміняти стереотипи погляду звичайних людей на людей, які захоплюються важкою музикою. На майбутнє я планую трошечки змінити концепцію підходу до організації фестивалю, тобто його зробити трішки краще. Надію, що мені це вдасться, я постараюсь прикласти максимум зусиль до цього.
І наостанок, Олег, що ви могли б побажати липовецьким шанувальникам важкої музики та учасникам рок-фесту «Купальська спека»?
І на завершення хотілося б побажати глядацькій аудиторії бути активнішим, підтримувати свої улюблені гурти, учасникам побільше драйва, побільше гарних глядачів, побільше великих сцен.